Допитувати свідків почали у справі 37-річного жителя Кропивницького району, якого підозрюють у шпигунстві на користь Росії. Справу розглядають у Кіровському суді Кропивницького. Чоловік влаштувався працювати на оборонний завод в Кіровоградській області і збирав секретну інформацію про ремонт військової техніки, сказав прокурор Ігор Джавадян.
Дана особа була затримана в результаті його дій після того, як він, перебуваючи на оборонному підприємстві, сфотографував документи з обмеженим доступом, переслав їх представникам спецслужб Російської Федерації. Все те, що він виконував, це було завдання, його завдання, яке йому ставили представники країни-агресора. Виконуючи ці завдання, він мав на меті отримати громадянство Російської Федерації.
Відео, як затримували підозрюваного, показала Служба безпеки України. На засіданні допитували одного свідка. Хто він, в інтересах слідства заборонили говорити. Прокурор запитував, чи відомо йому про поїздку підозрюваного в Росію.
В які це роки були?
2015, 2016, в цей період.
Угу. Відомо саме, яке місто і чим займається?
Ну, саме куди ні, а він працював в дельфінарії.
Він вам розповідав, яким чином він виїжджав за межі України?
Ні, яким чином, я цього не знаю.
Що вам відомо про спілкування з мешканцями Російської Федерації, з представниками спецслужб Російської Федерації?
Ні, нічого.
Він прагне об'єднання України, Росії та Білорусі, як було при Радянському Союзі. Якщо можна, коротко поясніть.
Він саме просто він не хотів цієї війни, ну, щоб не було такої ситуації.
На моє особисте переконання, вказане кримінальне провадження є нічим іншим, як провокація зі сторони СБУ.
Стосовно
В ході вивчення матеріалів ми це побачимо, як особа без проведення спецперевірки влаштовується на державне підприємство із допуском до державної таємниці. І через 2 дні його затримують співробітники СБУ.
Підозрюваний себе винним не вважає.
вину у вчиненні кримінальних правопорушень визнаєте чи ні?
Я вини свої не визнаю за те, що я погано нічого не робив. Підривна діяльність, я не підривав нікого. Тобто просто робив те, що мене просили. Треба було не взагалі відказатися від цього, от і все. Ну, мені інтересно було, що це за люди, що вони від мене хотіли.
Прокурор клопотав про продовження запобіжного заходу на час судового розгляду тримати підозрюваного під вартою. Підозрюваний та адвокат просили змінити на домашній арешт.
Суд вважає доцільним продовження тримання обвинуваченого Копаня під вартою на 60 днів без права внесення застави.
Наступне засідання відбудеться 15 січня. За даними прокурора, в разі доведення вини чоловіку загрожує 15 років або довічне позбавлення волі. Ольга Склярук, Володимир Волок, Суспільне новини Кропивницький.